You should see me in a crowd. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em bow one by one by one, one by one by. You should see me in a crowd.
Ми оточені ворогами. Куди ще ти хочеш піти?
Я поклявся вашому батькові захищати родину.
Кожен союз має свою ціну.
Зігфрід Ксантенський. Історії правдиві. Він вбив дракона.
Покажи мені своїх ворогів, і я омиюся їхньою кров'ю.
З ним ми зможемо виграти цю війну.
Наш єдиний вихід – об'єднатися з валькіріями.
Якщо йому доведеться битися, то він загине, як і всі інші.
Ніхто не в змозі здолати її сам, і я теж.
Пий!
Вона донька богів. Валькірія.
Вона не така, як ми.
Ми не можемо дарувати їм життя. Якщо ми не знищимо їх, вони вб'ють нас.
You should see me in a crowd. I'm gonna run this nothing down.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму, Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина – усе, що в нас є.
One by one by one by one. Wait till the world is mine.